Одна з версій цього візиту Патрушева полягає в тому, що в Ірані почали розуміти, що вони потрапили в халепу і пробують зробити крок назад. Патрушев приїжджав е, е, переламати ситуацію, повернути її до того стану, що іранці будуть постачати такі ці ракети. Ми, ну, я особисто, звичайно, не можу знати там якихось конфіденційних подробиць цієї зустрічі, але ми дуже скоро, в будь-якому випадку, е, будемо знати, що саме в результаті отримали. Тобто іранці обмежилися якимось знову поставками цих мопедів невеликої партії, чи справді будуть передані ракети, ракети середньої дальності на триста і на сімсот кілометрів. Ми це точно знаємо. Іранці провернули, якщо вірити Sky News, то, звичайно, для конкретних людей і конкретного підприємства це суперділ, як кажуть. Просто бінго. Мопед, який коштує двадцять тисяч, оці шахіди, ударні Б П Л А, літаючі снаряди, вони штуку продали за мільйон. Звичайно, в межах країни це нічого не змінить, але для конкретних людей це таки <laughs> дуже вигідно отримати сто сорок мільйонів кешем. Я думаю, Росія зараз буде готова платити і по два мільйони кешем за будь-що, аби отримати хоч що-небудь. От, е, але є деякі сигнали, які показують е, неоднозначне ставлення іранського істеблішменту до продовження військової співпраці з Росією. Треба уважно спостерігати за істеблішментом. Якщо почнеться розкол еліт, то це, по-перше, безперечно вплине на зовнішню е, активність, зокрема, і в першу чергу на співпрацю з Росією. Треба сказати, що іранське суспільство і значна частина істеблішменту дуже негативно ставиться до постачання зброї Росії для війни проти України. Абсолютна більшість е, іранців на боці України, яку вважають жертвами несправедливої імперіалістичної війни. І це дуже непопулярно. І е, цей тиск, він присутній. І це е, одна із причин, чому я кажу, що є сигнали, що хтось починає думати, чи правильно ми робимо серед істеблішменту. Так от, якщо е, розкол еліт, поява груп, які будуть артикулювати зміну підходів, буде якось окреслено, якщо з'явиться політичне представництво у протесту, тоді протест може справді перетворитися на успішну революцію.